Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. Гравці можуть рятувати кнізлів у спадщині Хогвартсу. Щоб упіймати цих котячих звірів, гравцям потрібно знайти Кнізл Денс у відкритому світі. Кнізли – котячі чарівні звірі, які гравці можуть спіймати, щоб отримати хутро. Кнізли дуже розумні і часто можуть виявитися небезпечними для необережних, що робить їх спіймання складним завданням для гравців. Тим не менш, спіймавши кнізла для віварію кімнату вимог, ви отримуєте доступ до джерела кнізлячого хутра, одного з кількох інгредієнтів, які використовуються для створення корисних покращень спорядження. Як і всіх чарівних звірів у спадщині Гогвартсу, кнізлів можна знайти і врятувати у певних місцях, розкиданих по всьому відкритому світу. Гравці можуть ловити чарівних звірів та приручати їх, виробляючи ресурси для покращення спорядження. Для цього гравцям необхідно виконати основний квест «Ельф набмішок та ткацький верстат», в якому домашній ельф Дік дає гравцям чарівний набмішок та вчить їх мистецтву лову звіра. Це дозволяє гравцям подорожувати місцями проживання звірів і рятувати звірів, у тому числі кнізлів, нуфлерів і навіть єдинорогів, від мерзенних браконьєрів. Щоб зловити кнізлів, гравцям потрібно вирушити в один із кількох Kneazle Dens. Kneazle Dens можна знайти у всіх місцях, зазначених на картах. Найлегше дістатися до Kneazle Den на південь від Брокбероу, який гравці могли відвідати, щоб захопити одну із статуй Деміїза. Це є найближчий до Гогвартсу Kneazle Den. Гравці, які бажають подорожувати трохи далі, також можуть знайти Kneazle Dens у болотах Південного моря, на захід від Бейнбург і на північний захід від Кракрофт. Як тільки гравці дістаються Kneazle Den, вони зможуть виявити кілька кнізлів, що блукають по області. Спіймати кнізла відносно легко, порівняно з ловом більших звірів, таких як єдинороги або гіпогріфи. Гравці можуть спростити вилов звірів, виконуючи завдання та вивчаючи заклинання у своїх вчителів. Навіть дрібні звірі, такі як кнізли, можуть швидко тікати від гравців, що ускладнює їх впіймання. Таким чином, гравці, які хочуть втілити в життя свої мрії, ставши магозоологом, повинні використовувати заклинання, оскільки вони є невід'ємною частиною пошуку та затримання фантастичних звірів у спадщині Гогвартсу. На цьому все. І якщо вам сподобалось моє відео, поставте мені вподобайку, нашкребіть підписочку та натисніть на дзвіночок. Па-па!